Добре поводься з землею, вона не була дана тобі твоїми батьками, її позичили тобі твої діти. Природа і людина тісно пов'язані, і якщо природа може існувати без людини, то людина без природи не може. В сучасних умовах стрімкого збільшення кількості підприємств, що використовують природні джерела для виробництва, необхідно пильно слідкувати за екологічністю цього виробництва, дотримання норм та правил раціонального поводження з природою. Така дисципліна, як економіка природокористування, вивчає методи найефективнішого впливу людини на природу для підтримання динамічної рівноваги та кругообігу речовин. Витрати, пов'язані з підтриманням цієї рівноваги, йдуть на збереження економічно найсприятливіших умов відтворення матеріальних благ як нині, так і в майбутньому. Розвиток продуктивних сил, зростання обсягів природокористування і темпів забруднення довкілля за одночасного вичерпання природних ресурсів, погіршення здоров'я працездатного населення, зниження продуктивності праці – все це зумовило формування економіки природокористування. Провідним принципом природокористування в наш час став екологічно-економічний, за якого критерій ефективності господарювання формулюється так: одержання максимального матеріального блага з мінімальними затратами і мінімальним порушенням природного середовища. Тому, як і раніше, стикаються екологічні та економічні інтереси, і, на жаль, здебільшого другі перемагають. Вирубуванню лісів віддають перевагу над їх використанням для рекреації, розвиткові туристичного бізнесу над збереженням рідкісного ландшафту чи озера, а морських нафтопромислів над збереженням морських екосистем. Основні завдання економіки природокористування. Перше. Визначення збитків, завданих економіці або державі, галузі, підприємству, окремому приватному господарству чи конкретній особі через нераціональне природокористування, порушення законів, норм або правил охорони природи. Друге. Визначення розміру затрат, необхідних для ліквідації в найближчому і віддаленому майбутньому наслідків негативних техногенних впливів на довкілля. Третє. Оцінка абсолютної та відносної ефективності затрат на охорону і відновлення природи, вибір оптимальних варіантів природоохоронної діяльності і використання природних ресурсів. Четверте. Розробка економічних методів управління природоохоронною роботою і способів стимулювання природоохоронної діяльності та екологізації виробництва. Важко переоцінити важливість економіки природокористування серед інших економічних та екологічних наук. Знання в цій області допоможуть майбутнім фахівцям здійснити необхідні розрахунки з визначення цінності природних ресурсів, розміру екологічних платежів, екологічних витрат виробництва, економічної ефективності природоохоронних заходів. Для сталого розвитку країни необхідно, щоб кожен громадянин був свідомим і активним учасником процесу заощадження, множення і раціонального використання природних ресурсів з метою забезпечення нормальних умов проживання та діяльності нинішнього і майбутніх поколінь. Адже природа – це дім, в якому ми живемо, і ми відповідаємо за його чистоту та безпеку.